Всі нормальні пацани у Бахмуті. Саме так почала спілкування із патрульними поліцейськими жінка, яку зупинили за порушення правил дорожнього руху. Вона слів не добирала. Налякала, що її чоловік депутат і що всі нормальні хлопці на фронті. Відомо, що під час такого спілкування на задньому сидінні сиділи діти, але це її не зупиняло. У коментарях українці засудили дії цієї дами і вимагають публічного вибачення. Патрульні все ж таки склали штраф за порушення ПДР на 560 гривень.
Та 15 діб на сплату.
У мене муж депутат, понял?
Так, один екземпляр нам, екземпляр вам.
А ты блядь, лучше блин, нормально, блядь, пацаны гибнут, а ты, сука, жить.
Тримайте. Ні, це екземпляр нам. Гарно, на все добре.
А як наскільки серйозними?
Делами, чему ты фигней страдаете? А такими.
Ну, наприклад, донатили.
Донатили, например, машины на фронт возили, як я це роблю, а не трындів тут не стояв, чесно.
Так, також робимо. Я розмовляю до вас.
Нате, держіть, що вам ще дать?
Свідоцтво і все, паспорт не потрібно, паспорт тримайте.
Нате. Да снимай, блин, ну мне вообще по барабану, на, придурок.
Добре, добре, добре. Це для архіву.
Честно, меня такие, как вы, раздражаете, вот честно.
Ну, мені не цікаво.
Вот реально нормальные пацаны все в Бахмуте, вы вот, честно, вам нехуй делать в жизни, вы страдаете, блин, честно.
Мені ваше мнення взагалі не цікаво. Зрозуміли? Взагалі не цікаво. Взагалі не цікаво. Вам туди же.
Я не с тобой, можно его убрать? Пожалуйста, я хочу с вами. Вы можете этого чувака убрать?
Не можна.
Он меня бесит.
Нічого страшного, побісіться трошки.
Вы можете его, вы, пожалуйста, я вас очень уважительно прошу убрать этого человека.
Так, можемо, можемо, можемо. Яна Миколаївна. Яна
Покажіть своє
Я вас просто
Миколаївна.
справжнє обличчя.
прошу, вы можете этого человека отсюда убрать?
Він не може.
Яна Миколаївна. 2 хвилиночки вашого часу, та й поїдете
Я ще раз,
Ось таке спілкування громадянки
далі. Добре?
вы можете со мной?
з патрульною поліцією.